Українські біженці. Чому Україні варто побоюватися? Зараз вам буде описано механізм так званої втоми в Європі від емігрантів та біженців. І те, наскільки небезпечним є це явище, як для самих українських емігрантів, так і для країни, України загалом. Росія, до речі, чудово в цьому розбирається і дуже сподівається на швидкий наступ цього ефекту у європейців. Російська пропаганда вже чекає і пускає слину, потираючи руки. Це відео послухати буде цікаво й тим, хто загалом цікавиться Європою, а не лише темою, зачепленою у назві. Для загального розвитку, так би мовити, і вивчення тих процесів, що відбуваються у світі. У цьому відео буде багато порівнянь США та Європи. Можливо, хтось замислюється про еміграцію. Отже, приступимо. Українські біженці. До них добре ставляться у Європі. Нині. Так. Безперечно. Подібних прецедентів в історії Європи ще не було. Нам усі так кажуть. Запитання точно не було. Ви впевнені? У це треба вірити? Зрозуміло, що настільки масово різні країни приймають людей, які втекли від війни. І такого не згадаєш. Але є один цікавий прецедент у європейській історії, і ще другий, і ще третій, які мають насторожити українців, щоб потім жорстоко не розчаровуватися, бо віра в людей займає на війні, мабуть, головну частину високого морального духу, як у військових, так і у мирних людей. Отже, зараз ми пройдемося виключно по історії. Не надто сильно аналізуватимемо і занадто сильно міркуватимемо. А лише відкриємо історичні факти і просто подивимося правді в очі. Адже ще Ісус говорив: по справах судіть. Малося на увазі, що треба дивитися на дії тих чи інших людей, країн, чиновників та й так далі. І не потрібно вигадувати наново колесо. І вигадувати собі ілюзії. І когось обожнювати. Оцініть і зіставте, як чинить та чи інша країна, і зрозумієте, що вона власне хоче робити. А слова – це просто слова. І не більше. Все просто, як двічі по два. Чинник номер один. Отже, йшов на дворі 2015 рік. Масові потоки біженців через різні конфлікти в південних країнах кинулися до Європи. Відкриваємо YouTube і бачимо, як райдужно їх зустрічали. Біженцям співали пісні, дарували мало не квіти, запрошували до себе в будинок і ділилися останнім. Такий був тренд, так було модно на той момент. Натхнені так званою допомогою людям, європейці посміхалися від вуха до вуха, демонструючи посмішку, схожу на дитину, яка вперше отримала величезну коробку цукерок. У тому і проблема, що за цим трендом або за цим мейнстримовим перебігом не стояло глибинного розуміння, судячи з того, що сталося потім. Глибинного розуміння, хто такі біженці і що вони роблять у Європі.
Ті усмішки, які ви бачили на обличчях європейців у 2015 року, за ними не стояло бажання зрозуміти і допомогти, і йти в цьому розумінні до кінця, готовність йти на жертву в ім'я своїх ідей. Ви бачите мейнстрім. Тобто модну течію. Мода погана тим, що вона проходить, і на зміну їй приходить інша, теж мода. І вона пройшла, як і слід очікувати. І ось зараз у Європі змінився вектор ставлення до емігрантів у бік роздратування. Як швидко все змінюється. Правда ж? Тепер ви зрозуміли, про що йдеться. До 24 лютого 2022 року так і було. Сьогодні мейнстрім – приймати українців, платити їм допомогу та всіляко допомагати. Поселяти їх у своє житло. А завтра? Як довго черговий виток мейнстримової ейфорії триватиме? Ось і тоді, правда, полягала в тому, що у 2015 року ці люди, біженці, схожі на українців, бігли від війни та інших речей. Від злиднів, корупції, відсутності їжі, ліків та іншого. Не говорячи вже про елементарне. Багато хто хотів переїхати в іншу країну заради того, щоби хоча б побачити, як взагалі працюють закони. І що це? Закони. І, як виявилося, ці люди, які приїхали, біженці по факту в масі своїй мали психічні відхилення. І вони не могли їх не мати. Тому, що місце їхнього існування в минулому не підходило для нормального життя. Зараз зрозумієте, про що йдеться. Мова не йде про якісь, можливо, серйозні захворювання, але як мінімум про те, що їх психіка серйозно постраждала. Це травми. Наразі українці можуть зрозуміти, яке це і що мається на увазі. Проте, до війни з Росією Україна вважалася відносно благополучною країною. З великою натяжкою, проте, чого зовсім не скажеш про ті країни, з яких бігла енна частина людей у 2015 року. Запам'ятайте це. Психічні захворювання, отримані у результаті знаходження людини в нелюдських умовах протягом тривалого часу. Хіба жили вони у здоровому середовищі? Ні. Тому певний сплеск насильства у країнах Європи – це типова картина психологічних травм у людей. Насправді вина за цей сплеск лежала практично на боці приймаючої сторони, тому що у європейців якраз таки не було розуміння, що у емігрантів ці травми, і люди ці травмовані. Від них відразу чекали небозна-що і рівняли по собі. Хоча в порівняння це ніяке не йшло. Приїжджі виросли в дикому, жорстокому середовищі, і їм потрібна була серйозна тривала реабілітація. Європейці, як було зазначено вище, сприймали біженців як гру.
Погралися з ними, а коли стало зрозуміло, що це люди, а не іграшки, що виявляється у них потреби, то європейці відразу забули про свою відповідальність за тих, кого вони зустрічали з квітами. Насправді, емігрантами просто потрібно було займатися, посилено їх лікувати від проблем і вкладатися, не шкодуючи жодних коштів на їхнє перезавантаження та переналаштування на мирне, сите, гарне життя. Це крім квітів, якими їх обвішували. Це все, якщо хочете, просто парад. Показуха. А що по факту? А по факту, їх помістили до шкіл, до місць масових скупчень, де вони стали й надалі контактувати з іншими людьми своєї культури, з іншими травмованими персонами, і перезавантаження забуксувало. Іншими словами, стали формуватися гетто. Але навіть не в цьому була проблема. А в тому, що ментально та законодавчо Європа була не готова до приїзду великої кількості людей, іншої культури, мови, цінностей та поглядів на життя. Емігранти чекали і жадали свободи, але цієї свободи не отримали. Хотіли прав, але права рівні місцевим жителям теж не отримали. І поступово до них прийшло усвідомлення, що вони тут схожі на щось, схоже на другий сорт. Вони ставили собі ці запитання. Чи це правда? Потім проблема погіршилася тим, що в новій країні, де знаходилися емігранти, панував моторошний бюрократизм, тому ці емігранти природно не змогли влаштуватися на роботу з повним відновленням колишньої посади. З перелічених вище речей і почався довгий шлях стигматизації та дискримінації іноземців, який тільки набирав обертів. І вилився він потім на кордоні Білорусі та Євросоюзу. Про це поговоримо. Багато хто з іноземців почали, так би мовити, чинити опір. Не захотіли після життя, прожитого в нелюдських умовах у своїй країні, йти на таку ж нелюдську принизливу роботу, куди не хочуть йти самі європейці. Логіку емігранта можна зрозуміти, він хотів справедливості. Якщо право на добру роботу має європеєць, то емігрант теж хотів відчувати себе людиною. Адже в Європі так багато розмов про рівноправність. Значить, і рівноправність у зарплатах, доступі до роботи, доступі до житла. Але, за фактом, місцеві жителі живуть у будинках, емігранти – у таборах. Місцевих лікують, як ведеться, а мігрантам багато недоступно. Громадянство можна навіть не мріяти. У деяких країнах це 8 років, 10 років, у деяких половина життя. І закрутилися, закрутилися хронічні проблеми із документами. І інші речі, надто довгий список, щоб перераховувати. Загалом, було зроблено багато, або не зроблено, щоб емігранти відчули себе другим сортом. Емігрант хотів від західної, так званої цивілізації не тільки можливості роботи сортувальником м'яса на свинофабриці, але й більш глибокої участі.
Наприклад, як мінімум у європейців мало бути розуміння, що емігранти не хочуть почуватися другим сортом, їм потрібно дати більше, ніж є у тих, хто живе в країні давно, від самого народження. Насправді іноземець чекав від Європи тих самих європейських цінностей, про які говорили та рекламували на кожному кутку. Невеликий приклад, уявімо собі ситуацію. У іноземця народжується дитина. І що відбувається далі в Європі та США? У США дитина отримує все. У Європі тавро другого сорту. Про що мова? Якщо в США при народженні дитина отримує американське громадянство, так прописано в американській конституції, в Європі це треба примудритися знайти країну з такими законами. Якщо така взагалі є. Ну, тобто, емігрант народжує дитину, а громадянства автоматичного в неї немає. У той час, як дитина, народжена у батька європейця, автоматично отримує громадянство. Справедливість у всій красі. Маразм. Нонсенс. Чи збіг? Вітаємо нашого емігранта, він відкрив собі поняття про дискримінацію. Чи не відчує себе емігрант після цього другим сортом? Висновки зробіть самі. Крім того, справедливе ставлення – це як мінімум можливість обрати роботу до душі. І тоді проблему з невлаштованістю вирішено. Все просто. Але ні. Європейський стандартний чиновник-бюрократ ніколи на такий крок не піде. Бо він тримається за свої бюрократичні правила. До того ж, стандартний європейський чиновник він завжди хоч трішечки, але націоналіст, хоч трішечки, але шовініст. А іноді і у відкриту злісний шовенюга. Матери такий. Випещений. І це тільки чиновник, але ж він має вплив на маси, засоби масової інформації. І він вкладає цю філософію іншим. Умовно кажучи, вірус поширюється на пекарів, водіїв, медсестер, продавців, перехожих на вулиці, крамаря, який торгує медом на вулиці та інших. Шовініст, він навколо емігранта. Іммігрант до ладу не знає, в якому черговому кутку сплячий шовініст, що сховався, випливе наступного разу. Десь нахам'яте, десь подивляться косо. Десь закон відверто дискримінаційний. Коли емігрант був удома, емігрант розумів, це його рідна країна відстала у плані усвідомлення, розуму та мудрості. Але ж західна то цивілізація. Розумні книги, епоха відродження, технічний прогрес. Там, напевно, живуть дуже розумні люди. Напевно, там, на Заході, живуть явно якісь генії. Так вважає практично будь-який емігрант. Насправді ні. Високий рівень інтелекту у західних, так званих країнах – це міф, гарний міф, в який чомусь старанно вірять ті, хто живе в економічно нерозвинених країнах. Емігранту і на думку не спадає, що в Європі можуть бути дурні. Причому настільки масово, що це набуло подекуди масштабу епідемії.
І коли емігрант це усвідомлює, у нього трапляється культурний шок. Про цей ефект відомо давно. Не дивно, що емігрант, який відчуває цей культурний шок, надовго йде у глибокий ступор від свого нового відкриття. Помножте на психологічну травму, яку він отримав раніше. Завжди пам'ятайте про це. І ви отримаєте ступор, що затягнувся на місяці, роки, десятиліття, і наш умовний емігрант не може знайти себе в цьому новому суспільстві. Це ось і є ті часті та модні слова, які ви часто чули: складності еміграції, складності адаптації тощо. Насправді складність адаптації – це абсолютно безглузде слово, тому що сам емігрант, озвучуючи це слово, намагається ним описати, що це нібито йому складно адаптуватися. Тобто він у цьому сам винен. Мовляв, не зміг адаптуватись. Насправді під цим поняттям ховається в багатьох моментах відверта дискримінація емігранта, тільки він цього не усвідомлює до кінця. Тому що не розуміє суті поняття «дискримінація». І думає, що те, що його дитині при народженні не дали громадянство, автоматично це не вина дискримінації, а вина його, емігранта. Ту саму думку йому часто намагаються навіяти в європейських країнах, що тільки він винен у тому, що з ним сталося. Цю тему ми ще розкриємо нижче. І ще невідомо, куди приведе ця дискримінація іноземця. До речі, про психологічні травми не варто недооцінювати їх наслідки або серйозність. Ось вам приклад, якщо він доречний.